Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Я думала, що я вам знімала початок, а я його, походу, просто не зняла. Тому ми <laughs> зараз видвигаємося, нам треба поїхати в центр по справам. Я вам зараз тут ще покажу, чим я займалася, що готувала. Тому що я вам почала показувати, що я там готувала. А перед цим нічого не зняла. Ну, це таке. Я нещодавно купила таку от запіканку. Вона як баклажанна, да? По знижці було 18 крон. А єдине, що, знаєте, я її просто вже дістала. Єдине, що якби я прочитала, скільки її треба готувати, я б її не купувала. Тому що тут вказано, що її треба готувати 65 хвилин в духовці. Або 12 хвилин в мікрохвильовці. Але в нас з мікрохвильовкою це не варіант, тому буду готувати в духовці. Отак от виглядає. Зараз покажу більше. Тільки я не в цьому судочку буду її готувати, її перекладу. Така от форма. Я хочу її перекласти сюди. Я її дістала, правда, давненько, поки Тьому вкладала, вона вже й підтала. От вона виглядає. У нас з томатами, з сиром. Подивимося, яке воно буде на смак. І тут смажиться, ну як смажиться, тушиться м'яско, смажиться. Я хотіла в мультиварку закинути, але передумала, давно не їла смаженого м'яса, захотілося такого смаку якраз. Хотіла в гриль закинути, але ні. Не влізе 4 шматочки, максимум 3, він у нас невеличкий. І плюс потім після м'яса ще посмажу на пательні такий от італійський стиль овочі. Тут брокколі, цукіні, перчик, гриби, оливки. І, здається, помідор ще є, якщо я не помиляюсь. Тут просто пишеться шампіньйонами і оливками, але ж не тільки. М'ясо вже готове, я його переклала в такий от судочок. Це, до речі, судочок для холодця. Купувала я його дуже-дуже давно, років 7-8 назад в Епіцентрі. З України, уявляєте? І да. Тому переклала сюди, повинно бути смачно. Я сподіваюся, що тут вже смажаться овочі. Я небагато, ми Тьоміці давати не будемо, можливо, десь там цукіні якийсь, якщо він захоче. Це чисто нам з Костю. До кашки я б сюди ще щось додавала, можливо, вершків зараз добавлю. І там ще кашка. Мої красунчики йдуть. Тьома з собачкою. Важко тримати собачку, да? <laughs> Одною рукою так прижав до себе.
Легше, ніж летіть.
Ну да. Ну, подумаєш, собачка гавкає. Що там такого? Такий красунчик маленький. На вітер, до речі, піднімається.
Угу.
Ми з Тьомою знову зайшли в Нормал, що є корзинка. Я тут вибираю собі необхідні всякі штучки. Тьом, тримай.
А так, отак же тримай. За ручку, за ручку. Отако. Так зручніше буде. Да? А мені треба ще гель для душу. Я спочатку хотіла взяти все-таки оцей лосьйон, але я передумала. А гель для душу тут якось... О, Костя, треба губка для душу. То постійно забуваємо йому купити вчасно. На, тримай. Клади. О, так, молодець. Тут дивлюся, гель для душу. Я брала Dove, там було набагато більше різних. Зараз такий от ваніль і щось. Мигдаль і гібіскус. Не знаю. А, є такі маленькі, до речі, треба понюхати. Я собі вирішив взяти ще одну. Бо йому, виявляється, також треба. <laughs> Перекладає. Тьом, ти перекладаєш? А я підійшла до дезодорантів. Раніше я не помічала, але тут з'явився оцей от. А це той, який використовується там раз на 3-4 дня. Або навіть на тиждень, кому як. Тут є три варіанти. Я не знаю, до речі, хто це виробник. А хто це виробник? Хто скаже, хто бачив? До речі, я не знаю, хто це виробник. Тут є мінімум, типа, самий сильний синій і середній. То ми, мабуть, візьмемо такий отакий. 82 крони коштує. 82 крони коштує.
Я знаю, що це таке.
А це те, що є, типу, як драй-драй. Те, що раз там тиждень будемо використовувати. Ага. І диви, у нас дві цих. На, на, на. Клади. Роздрукував? Дай п'ять. Апа. Ми вже вдома. На вулиці досить таки не холодно, але вітер такий неприємний, фу. Терпіти не можу вітряну погоду. Це просто якийсь капець. А взагалі, чому я так намагалася, думала, що я вам щось зняла на початку? Тому що я почала знімати, а воно якось, ну, коротше, не збереглося. Я потім вже глянула, то, що мене Тьому почав відволікати. У нас сьогодні такі були з ним баталії стосовно засипання. Щось останнім часом він або легко засипає, або дуже важко.
То я його сьогодні вкладала дуже довго, вже навіть і перерив робила, тому що мені треба було їсти приготувати. Але <laughs> нічого страшного, знаєте, це вже той вік, от між 1,5 і 2 роки, якраз той вік, коли в дитини формується нова поведінка, <laughs> починається хочу, не хочу, розуміння того, що він може, да, щось хотіти, може не хотіти, тестує нашу поведінку, <laughs> як ми будемо реагувати. Тому закаляємось далі. Куди побіг? Тьом, куди побіг? З собачкою? Ти з собачкою, та. Собачка з тобою? Це перший раз, що ми за довгий час взяли іграшку з собою. Пішли в хату?
Рене мені прислав сообщение. Він сказав, сообщение буде.
Пішли? Пішли в хату, Тьом. Бо прохолодно стає. Ідемо? Бери собачку і пішли. І так, ми з Тьомою робимо розпаковку. <laughs> Що ми купили? Все-таки купили цей для стрижки. Насадка. Так. Купили дезодорант. Цей. Мило. Я собі взяла нарешті щіточку. Буду готуватись до літа. Губку. Шоколадка мілка. Хтось не їсть солоденьке. Я собі взяла маленький гель для душу, тому що великий мені не сподобалося, і взяла маленький. Чуєш, який ти гарний пакетик взяв. Якийсь недешевий. Ще взяла розчіску таку. Костя, коли мене буде фарбувати, це дуже гарна штука, щоб потім пофарбоване можна було розчісувати. Тато взяв сухарики. Зараз у нас в одному із магазинів продається дуже класна ціна лохина. Вона велика. Отака. Коштує трішки менше, десь 6,80 в євро, 300 грам. Ми взяли дві штуки, тому що ми одну упаковку вже з'їли. Тьома обожнює лохину. Ми, в принципі, також, але більше даємо їсти Тьомі, ніж собі. А тут і собі взяли. Що там? А, це твоя водичка, да? Відкривай, хочеш попити? Так, відкривай. Вийшло. І тут у нас ще пакетик з смаколиками. Була по знижці Філадельфія, Original не було, взяли Light. На.
Це Костя собі взяв M&M's, а це я собі. Є різниця, мені здається так. Ну, ще я собі взяла Снікерс. Костя собі Твікс. Ай, так, ми ще купили Ленор. Таку от велику упаковку Ленора. Давай, щоб ти його не розлив, синок. Ой, важко? Важко? Давай мамі. Давай. І все? Нема? Ну і взагалі, як ви помітили, останнім часом у нас відео виходять якось з затримкою дуже великою, то останнім часом якось не вистачає часу. Я не знаю, як люди знімають кожного дня і з дітьми, і з одною, і з двома, з трьома дітьми умудряються і працювати, і знімати, і вдома щось робити. Чи вони не встигають, і просто розповідають, що встигають. Мені цікаво. Тому що ми не встигаємо. От реально. Особливо через те, що було дуже тепло, а ми виходили часто з Тьомою гуляти на півтори, на 2 години. І звісно, що вони просто випадають із нашого життя. Але нічого, колись настане той час, і все буде добре. Зараз так, як є. Те, що ти все збираєш і складаєш, перекладаєш, це, звісно, класно. А роздягатися будеш? Та так роздягайся. Знімай кофту. Каже, мама, що ти все на полу позалишала? На полу тут мої машинки. Зай, диви, що робить? Все, що лежало на полу, складає на стільчик. Філадельфію на стіл можеш покласти, отуди. Ну, отуди, да. Молодець, супер. Тьома вирішив позапаковувати все назад. Ти в магазин понесеш, Тьом? Тьом, да? Отако. Отпала вже цю фірму, дезодорант точніше. Він такий манюсінький взагалі, але його по факту повинно вистачати надовго. А, це, до речі, виготовлено в Данії. Дуже цікаво. Made in Denmark. Тому що я знаю, що в кожної країни, мабуть, є щось своє. Свій якийсь такий дезодорантик. Раніше я користувалась Dry Dry, називається, але це, здається, був російський. І його, звісно, зараз в Україні не продають. А можливо, я помиляюсь. То взяли такий. Спробуємо. Але повинно бути по факту є та сама.
Ми насипали їсти пташкам, прилетів голуб. До речі, дуже класно, коли є такі вікна або двері. Дитина стоїть і дивиться. Де голуб, Тьом? Покажи пальчиком. Ото голуб, так? Великий. Ми не годували, зменшились. У нас вже вечір. Я Тьому вклала спати. <laughs> Я забула, що цю штуку, що я вам показувала. Я забула, що я її приготувала. Вона, правда, розплилася, ну, через те, що вона повинна форму тримати. Формочки бути, а вона ж не формочки і розплилася. То будемо зараз куштувати. Дуже цікаво, яке от воно всередині. Зараз я скуштую, потім Кості дам. Ну, непогано. Я думала, що набагато гірше буде. Треба його якось упакувати і на завтра залишити, я завтра поїм. Ні, непогано. Але малувато. Тим паче, що воно розплилося, то точно не зовсім вдала покупка. У нас вже наступний день. І хочу вам дещо показати. У нас ранок, ну як ранок, початок 11, Тьома дивиться, слухає аудіоказку про видру. Що ви думаєте, він зробив?
Щоб нікого не віднесло течією.
Тьом, покажи, що ти шукаєш?
Прокинувшись, усі знову відпускали лапи.
Про видру, так?
Крім малюка Отто.
Ну, до речі, малюнки, здається, точно такі. А ну давай подивимося, точно такі чи ні?
Він боявся
Так, ось диви.
А ще він боявся,
Точно такі, то. Ва?
але найбільше
Ідентично, так? Він зрозумів, де він бачив ці картинки, ці малюнки, і побіг, знайшов книгу і дивиться.
відпусти мене. Я не
Да, правильно, так. Так, це цей малюнок, правильно. Так, так? Ну покажи.
Я плавати сам.
Так. А, я зрозуміла, що він робить, дивіться. Там малюнок показується, і він знаходить цей же малюнок в книзі. Молодець. Молодець, так. Чудо мале.
Можеш це зробити.
Боже, як він швидко росте.
Сказала мама.
Швидко так.
Але Отто хитав головою.
Де Отто, покажи.
Не хотів її.
Так, а в книзі де Отто? Отут, де Отто?
Інші малята видренята
А, ти вже перегорнув.
ганялися одне за одним.
Капець.
А в нас сьогодні похмуро. До речі, вперше за дуже довгий такий тривалий час, мабуть, десь тиждень у нас було сонечко. А тільки я зібралась помити вікна, тут начебто зібрався йти дощ і постало похмуро. Клас! <laughs> Просто! Як вчасно. Через те, що в нас було дуже таке палке сонце, я поприбирала квіти на вікні, тому що вони почали просто опікатися. Якщо сансев'єрі, в принципі, все одно, по факту, вона як була, так є, тільки, до речі, поливати їх приходиться майже щодня, то грошове дерево, воно почервоніло. Так воно зелененьке, а на сонці воно почервоніло. Бачите, такі листочки в нього стали. Прям такі, наче, не знаю, це, ну, скоріше за все, на сонце така реакція. Але сам факт, до речі, відпало. Треба його полити і взагалі хочу пересадити з цього стаканчика. То я вже зроблю огляд квітів. І потім такі, як вони в мене зараз є, на тому етапі, які вони є. А потім вже буду пересаджувати і покажу по факту, коли пересадила. І плюс у мене тут ще троянда, яку мені подарував Костя. Вона листя повністю в неї осипалась і почала пускати новенькі брунічки. Так от. І все, у мене тут три квітки, тому що орхідеї я всі переставила. А орхідеї, фіалки, тому що що? Тому що в мене орхідейка ось опік отримала. Погляньте, який. Це ще один листок я вже довелося відрізати. Тут начебто нормально. І ця, я побачила, що вона почала втрачати свій колір, відцвітати почала. Ну і тут оця частина, яка була до вікна, вона також, бачите, така не дуже. Хоча, начебто, орхідея себе почуває нормально. Вона там не опіклася, нічого, листочки він пускає один за одним, до речі. Один ще не випустила, вже другий пускає. Вон така от орхідейка. І фіалочка. Блін, я хотіла окремо відео зробити, огляд рослин. Ну, зроблю. І фіалочка почала знову квітнути. Це та фіалка, яку мені подарував Тьома на день народження. Вона відцвілася і тепер знову зацвітає. Я також переставила, тому що листочки почали також опіки отримувати. Зато при такому освітленні дуже класно знімати. Я, до речі, якраз хочу сьогодні, коли Тьома засне, познімати огляд на квіти, тому що сонце засвічує, а така погода якраз дуже добре спонукає для знімання. Плюс все-таки помию сьогодні вікна. Піде дощ, то піде, не піде, не піде. Але вікна помию. Да.
Ще хочу собі пофарбувати брови, але то вже, мабуть, тоді, коли мене пофарбує ще Костя, я його ніяк не пострижу, а він мене ніяк не пофарбує. Ну так і живемо. Просто не вистачає часу навіть на такі от процедури. Навіть вдома я вже не говорю кудись там поїхати, піти. Так що таке. Підемо жити цей день, а вам бажаю я гарного настрою. Наша друга половина дня. Костя вдома.
Привіт.
І він не сам вдома, уявляєте? Прийшов таки і каже, а я не сам. Я привів цих красунь. Я така, що?
Хребет перерізав.
Та не спіши. Коротше.
Ти погано зробив.
Ну, буває. Коротше, дивіться, що він привіз. Рибу!
Рибу.
Рибу червону. Це лосось.
Ну, да.
Форель.
Лосося не существує, якщо що.
Форель, так. Це форель. Скільки їх тут штук було?
6.
Погляньте, яка. На хвилиночку моя рука. Моя рука. І рябіна. А тут яка мінімальна вага була?
Ну, сама маленька кіло, це була кіло 100, по-моєму.
А сама більша,
2,7.
ну, вона не в нас.
Вона не в нас, да. У нас десь 2, 2, 2,3, 2,2. Якось так.
А, саме головне питання. Давай, признавайся, скільки потратив.
А, 500 крон. Це все.
А, типу 10 кілограмів.
10 кілограмів. Угу.
500 крон це у нас євро скільки?
60 євро.
Не більше?
Ну, 750 це 100. А це ми беремо 2 треті, грубо говоря, від 100. То 60, 65.
Якось так. І знаєте, що я вам скажу? Що ми вам скажемо? Звісно, що в Україні ми б собі цього дозволити не могли б. І мені навіть важко уявити, щоб я там одну рибину в Україні взагалі купила.
Це факт.
І не знаю, скільки вона коштує. Ну, дорого. Дорого червона риба коштує в Україні.
Ти взагалі перший раз рибу попробувала, де? Червону.
Ну так, да, я в Данії скуштувала. Костя якраз також купував так.
Так само.
І вона тоді дешевше була. Ні. Ні, та ні, 35, здається, вона була тоді.
32 ніколи не було. 40 можу. То максимум повірю.
Ну ладно. Ну да, от в Україні ми б точно собі не могли б таке дозволити, таку розкіш. Єдине, що я пам'ятаю, що інколи я брала в АТБ слабосолену, чуть-чуть, да, ну вже другий раз, коли в Україні жила.
Червону? А, другий раз.
Раз в місяць, можливо, знаєте, чисто скучала вже, я вже звикла їсти червону рибу і хотілося.
До хорошого быстро звикаєш, так?
Та воно таке є, да. А тут, ну тут часто, до речі, в Данії часто українці купують червону рибу, тому це...
Чим частіше, ніж самі датчани.
Я кусок хвоста відрізав.
Тому Костя зараз це все розпатрошує. Ми хочемо засолити сьогодні частину, все інше заморозити, але ще залишимо на завтра, щоб приготувати їсти. І я ще хочу Тьомі порізати малесенькими шматочками, щоб це було порційно. Ну, тобто захотіла йому там раз в тиждень буду виділяти якийсь рибний день і там раз в тиждень давати саме таку рибу. Тому що, чесно кажучи, ми рибу рідко їмо.
А треба частіше.
А треба частіше, тому що це вітамін Д. І особливо маленькій дитині.
А особливо в Данії.
І особливо в Данії. Ми ні вітаміни не п'ємо омегу, ні рибу не їмо.
Вже їмо.
Ще й вітамін Д не п'ємо, який теж треба в Данії на хвилиночку.
Угу.
Поки Тьома там ізучає мультиварку. Костя тут вже, дивіться, що наробив. Ой, боже. Така красота. Не чоловіка золото. Скільки він мучився з цією рибою. Та, звісно, да. Ще ложечкою діставав.
А що іменно покажи за столом?
А, да, це таке от м'ясо, це на хребті, так?
М?
Це на хребті ти діставав?
На хребті, да.
І ми з нього зробимо або кіш, або із слоєного тіста таку, типу, слойку. Подивимось. Це на засолку залишилось. І Тьомі ти вже заховав, так?
Так, ось.
Отакі от шматочки невеличкі, разова порція, щоб була.
Тьомчик, тато, ну що ти, мій хороший?
Та що йому цікаво, що там знаходиться?
Морозилка. Хочеш внутрь? Ну йди.
А це треба сьогодні буде винести.
Зай.
Ей, куди ви?
Холодно.
Куди ви? Як закінчується наш день? Мірянням тиска. Там писали, що треба не балакати, не шевелитися, покласти руку, розслабитися, тоді міряти. Подивимося, у мене просто голова болить. І тому зараз подивимося, що в мене з тиском.
Я відчуваю, як у мене серце стукає.
В космос пора. 116 на 80.
Чому голова болить? Це, походу, погода міняється, мабуть, із-за цього болить голова. Воно мені якось, коли я дуже різко повертаю голову, то в мене воно віддає отут десь. А загалом. Ну так і скінчився наш день. А, Мір'ям, ти собі не поміряєш, ні?
Постер прически.
Да, як закінчується день у людей, яким вже 30+. А я взагалі хочу вже закінчувати влог. А ми завтра, до речі, плануємо поїхати, завтра в нас субота, ми плануємо поїхати в магазин замість неділі. А в неділю я планую зайнятися садово-господарськими справами, якщо буде погода дозволить, не буде вітру, там дощу, хоча дощ передають. До речі, можливо, в мене тоді через це голова болить. То так. А взагалі хочу сказати, що я не знаю, як будуть виходити влоги, тому що вони останнім часом виходять нерегулярно, хаотично. Я не знаю, як вони будуть виходити надалі, але в будь-якому випадку я хочу подякувати вам за підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі, які ви пишете. Мені дуже-дуже-дуже приємно і читати, бачити ваші лайки. І плюс хочу сказати те, що так як влоги будуть виходити незрозуміло як, а вони будуть міксуватися із квітковим контентом, так як іде весна, всі діла. А в мене сьогодні я відзняла огляд кімнатних рослин. А якраз потім хочу, що в дворі ж треба поприбирати, посадити квіточки. Я це також буду знімати, але не хочу я додати його в влог, щоб це була каша. Я краще зніму окремо, тим паче, якщо подивитися по статистиці, на нашому каналі садовий контент квітковий. Якраз так нормально <laughs> дивляться люди. Так що будемо знімати це також. Цікаво, цікаво, значить будемо знімати. Ну, тим паче нам буде цікаво, що і як у нас взагалі змінюється. Так що ще раз хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забудьте там поставити вподобайку, підписатися, хто не підписаний на канал. Напишіть якийсь цікавий коментар, підтримку нашого каналу. І побачимося з вами в наступному відео. Пока-пока! Ну, що це таке? Куди воно лізе?